Вітаю, шановні автолюбителі! Сьогодні ми розглянемо водяний насос або ж помпу від торгової марки Mogen на такі автомобілі, як Geely S K, M K та інші моделі Lifan та Geely. Більш детально ви можете побачити в себе на екрані. А на зв'язку Panda Auto і я Артем, погнали розпаковувати! Так, давайте подивимось, як же виглядає даний насос.
Перш за все, важливо відзначити, що в комплекті з цією помпою йде якісна герметична прокладка. Та сама помпа, окрім коробки, загорнута ще в додатковий пакет. Ось вона. Кожна частина має добре відшліфовані кути та акуратне покриття, що свідчить про високий стандарт виробника. І от ще одна цікава особливість цієї помпи. Ми помічаємо на ній зелені мітки, що свідчать про те, що виробник завдав особливої уваги герметичності та надійності цього вузла. Це важливий аспект, оскільки гарантує, що помпа відповідає всім стандартам та вимогам, а її робота буде максимально ефективною. А це важливо, оскільки насос, як-не-як, є ключовий елемент системи охолодження двигуна, який має працювати надійно та безперебійно.
З зовнішнім виглядом ми розібрались, а які ж ознаки несправності водяного насоса автомобіля? Ну, по-перше, мотор перегрівається, загоряється лампа Check Engine. Корпус помпи мокрий, при цьому постійно зменшується рівень антифризу. Під час роботи мотора чуються сторонні шуми з боку корпуса насоса. Причини можуть бути різними: руйнування крильчатки, пошкодження або знос сальників, тріщини на корпусі, несправність вала або підшипників. Щоб запобігти можливим проблемам, ми рекомендуємо своєчасно проводити Т О, періодично міняти антифриз, час від часу оглядати підкапотний простір, мотор, помпу та інші вузли. Заміна водяної помпи не є легким завданням, тому радимо виконувати дану процедуру лише на офіційних С Т О. Невірно встановлений насос може призвести до серйозних проблем з системою охолодження та в кінцевому рахунку до важливих пошкоджень двигуна. Тому ми рекомендуємо звернутися до ваших місцевих автосервісів та віддати цю роботу професіоналам. Дану помпу ви можете купити в нашому магазині Panda Auto, а наші менеджери залюбки допоможуть вам в підборі правильних деталей до вашого авто. З вами була Panda Auto, до зустрічі у нових роликах!